Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі ароматні, красиві, неймовірно смачні і корисні рибні січеники. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати рибні січеники. Якщо ви полюбляєте страви із риби і хочете їх урізноманітнити, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування січеників з риби нам потрібні наступні інгредієнти. Сама риба, філе, будь-яке можете брати морське, річкове, річкову рибу, будь-яку. Сіль, молоко, цибуля, чесник, панірувальні сухарі, борошно, вершкове масло, яйця, перець та сухий чесник. Спочатку подрібнюємо одну цибулинку. Середніх розмірів взяла цибулинку, так як у мене досить невеличкий шматочок риби. Подрібнюю досить мілко і будемо її пасирувати на вершковому маслі. Ось так. Буквально хвилинка часу, подрібнена цибулька, вершкове масло на нижче, чим середній вогонь, відправляємо пасируватись. Підсмажуємо цибульку, постійно помішуючи, щоб вона не пригоріла, а набралась такого золотистого кремового кольору. Як тільки цибулька почала підрумянюватись, втираємо свіжий чесничок або вичавлюємо на чесникодавку. Я люблю натирати. Ось так. Ще декілька буквально хвилинок і вимикаємо. Ми ще потім будемо додавати і сухий чесничок до рибки, але ось цей аромат, який ми, додавши свіжий чесник, отримали, він неймовірний. Ну все, вимикаємо і даємо засмажці наші охолонути. Поки засмажка охолоджується, працюємо із філе риби, а саме подрібнюємо його на мілкі шматочки. Я сьогодні працюю з морською рибкою.
Ви ж можете брати будь-яка вам до вподоби. Дуже смачно судака такі січеники, до речі, з білого амура, так що на ваш вибір. І ось такими кубиками нарізаємо все філе. Філе готове, цибулька охолола. Нам залишається змішати всі інгредієнти і посмажити. Як бачите, дуже легко готується ця страва. А смак у неї приготуйте, не пошкодуєте. Дуже смачно виходить. Так, чесничок, перець, яєчко і сіль за смаком. Замішуємо. Я спочатку лопаткою, а потім вимішую в кінці рукою. До речі, ви можете рибку подрібнювати, як вам подобається. Як бачите, я спеціально не робила маленькі такі шматочки, щоб вона відчувалася, коли смажиться, щоб це все-таки були не котлети, а от січеники. Дамо фаршу буквально 5 хвилин, щоб всі інгредієнти між собою спрацювали, виробляємо і смажимо. Вмочуємо руки у воду і виробляємо наші січеники. Ось так. З водою їх краще виробляти, як бачите. З даної порції риби ми отримали ось таких 9 січеників. Далі відправляємо у мисочку трошки молока, одне яйце, гарненько збиваємо. І спочатку кожний січеник обмочуємо в яйці, а потім в сухариках і обсмажуємо. Я перейшла безпосередньо до плити, мені так буде зручніше. І ще раз, спочатку вмиваємо в яйці і в молоці, потім щедро посипаємо панірувальними сухарями і відправляємо на пательню.
Ось так. Смажимо січеники на дуже невеличкому вогні. Бачите, які вони красиві, вони мають гарно обсмажитись. Якщо ви сумніваєтесь, щоб вони просмажились добре, можете в кінці трошки протримати під кришечкою. Це вже за вашим бажанням. Я зазвичай просто роблю маленький вогонь, щоб зберегти оцю скоринку гарненьку. Ось такі рум'яні, красиві, гарно підсмажені січеники перекладаємо на тарілочку з паперовим рушничком, даємо трошки охолонути, презентуємо і смакуємо. 9 січеників у нас вийшло з порції риби, з 400 грам риби. І ми зараз з вами будемо смакувати. Так, спочатку розріжу, подивимося, як вона просмажилася. Хрумтить. Ось подивіться, гарна просмажка, видніється рибка, все гарно просмажилося. Тепер смакуємо. Так, беру шматочок. Ароматний, соковитий, хрумка скоринка така. Віддається чуть-чуть чесничок, пікантність, дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували рибні січеники. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!